Всім привіт! І це буде влог, як ми відсвяткуємо Новий рік. Коротше, погнали там далі робити щось. Готуватися.
Привет.
Ми виїхали. Будемо йти, їхати скуплятися. Скільки ми там будемо?
Два. Ну, якщо магазини не закриються, може, вони вже позакривалися.
Магниты падают.
Хоч би встигнути всі в магазини зайти.
Супермаркети, може, відкриті, а такі, що на заправку треба заїхати.
Ага. О, коротше. Холодно на дворі. Вітер сильний. І я зараз йду по справам до друзів зайду, навіщу їх, подарую дещо. І ще в магазини зайду, подарки куплю сім'ї. О, погнали! Я вже цей скупився щось. Зараз до мами піду. Побачимо, може щось треба ще купити. Скупимось та й поїдемо додому. І все. Тепер переходимо далі. В той момент, коли ми вже будемо вертатися додому. Чи ми тут зупинилися купити шаурму, поїсти трохи, відпочити. І потім будемо далі їхати в магазин і скуплятися. Шаурма велика і маленька. Все, сідаємо. Коротше, всім привіт. Ми будемо їхати додому. Зараз на дворі, розпинимося скільки? Мінус п'ять градусів морозу. Сидимо в машині далі.
Да.
Чекаємо, поки мама там купить останній інгредієнт для нового року і новорічного настрою. І будемо їхати вже додому і переходити далі. Коли же ми будемо вдома? Чи вирішили тут зупинитися? І зайти до мами на роботу треба. Справи тут зробити деякі. І потім вже додому їдемо. Все. Ще трошки. І буде новий рік.
Це так, як ми їдемо з Лєрою, тебе лишили, а з Лєрою поїхали на нову почту. І
Приїхали додому. Будемо розгружатися. Будемо розгружатися, коротше. І отам дуже яскрава луна світе. Прям дуже класно. Зараз будемо розгружатися.
Лера, іди сюди.
Що? Бігу.
Так, ми готуємося далі. Ось до тут я прибираюсь, розкладаюся, щось роблю. Бачите, тут застеляю ліжко, беї. Складаю, роздаю, щось там роблю. Сестра там малює, щось робить, готує. В планшеті сидить нам.
Так, скоро буде.
І тут у нас фрукти. Отакі вони класні. <laughs> Вау. Прянички, компотик. Але це ще не все, там буде все інше. Курочка. Ось зовсім скоро світло виключать. І будемо зач... будем чекати Нового року. Дивитися фільм. Так, що там у нас? Треба занести віники з совком, помити пол тут. І там. Тут готують їсти. Сестра допомагає мамі моя Лера.
Hello.
Мурка, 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 мурка.
Тут мамі ще зробила.
Кс-кс.
Ще зробила потлатом.
Виключили світло. Трошки без інтернету.
Що це? Вишмаркатися!
До дванадцятої якраз до Нового року не буде світла. І появиться потім.
Бабушки козятки теж
Угу. Тоже виключали в інших.
інтересно, чи інтересно, чи
Дивіться, зробила цю штуку, яку можна клікати по телефону самодільно. Да. Ви мені стікери переставили.
Треба ще салат, да? Перемішати. Зробити це майонез.
майонез туди, так.
Я може ще цей зроблю чесночний соус.
Давай.
Дуже смачний виходить в мене.
А на чому ти робиш?
На воді. Ну, майонез, вода, чесник. Вже скоро будемо сідати за стіл.
Ще трошки. І через годину, считай, що буде Новий рік. Подивимося, що там сестра робить. Сестра, що там робиш, Лера?
Питаюсь включити наушники. Наушники.
Все, звуть їсти, Лера, бігом! Ми вже поїли трохи і скоро Новий рік, через півгодинки. Ага. І переходимо далі, будемо йти вже відпочивати трошки. І потім все, коротше, погнали. Ававата. п'ятдесят дев'ять хвилин. двадцять три п'ятдесят дев'ять. Одна хвилина до Нового року. Годинник, напевно, неправильно показує, не знаю. Але в телефоні одна хвилина до Нового року. Так. Всі готуємось, так. Бананчик берем. Берем золотий ключик. І через, кстати, через пару секунд буде. Лера, давай. Давай.
Сейчас буду орати на всю катушку. Один, два, три.
Що вже нуль нуль?
Да, вже ноль, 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 вже ноль.
Вже нуль нуль, серйозно? Тіма! нуль нуль! Новий рік! Всіх з першим січня, всіх з дві тисячі двадцять шостим роком. Да, всіх вітаю. Дякую за відео. Я тут, до речі, читав Біблію перед Новим роком. Що я читав? Що я читав? Я читав про Каїна і Авеля десять віршів. І щось там читав. Дуже цікаво було. Ох. І слухав пісню, яку скидували в групу. Каменка і Лінці. Дуже цікаво. Так. Все. дві тисячі двадцять шостий. двадцять п'ятий рік вже минув. Йо-майо. <laughs> Скоро посівники будуть ходити ще до нас. Типа будуть посівати нам. Ну ми то не будемо посівати. Чи будемо? В три часа ночі. Все.
Сейчас буду показувати столик все. Орати на всю катушку.
А де ця бобри, бобриха?
Не страшно. А ну.
А он до.
Довга шкарпеточка.